Вітаю всіх, це 5 хвилин з Viktor Karpenko, і сьогодні ми поговоримо про 10 якостей лідера. Перша якість – це візійність. Лідер повинен мати чітке уявлення про майбутнє, бачити можливості розвитку і вміти донести своє бачення до команди. Щоб розвинути це, ставте собі великі амбітні цілі і думайте про те, як їх досягти. Навчіться аналізувати поточні тенденції та прогнозувати майбутні можливості. Читайте книги та матеріали по стратегії і менеджменту. Наступна якість, друга, це рішучість. Лідер має приймати рішення швидко і впевнено, навіть якщо всі варіанти ще не до кінця зрозумілі. Щоб розвинути це, практикуйте прийняття рішень в умовах невизначеності. Аналізуйте ситуацію усіма доступними вам методами, приймайте рішення і вчіться на помилках. Розвивайте здатність брати відповідальність за свої рішення і не звинувачувати інших у випадках невдачі. Тільки так ви зможете отримати досвід і навчитись на цьому досвіді. Пам'ятайте, що невдача – це не поразка, це навчання, і ви завжди приймаєте найвірніше рішення, виходячи з тої інформації, що ви маєте, використовуючи ті методи аналізу, якими ви зараз володієте. Третє – це комунікабельність. Лідери повинні ефективно спілкуватися з командою, передавати свої ідеї, слухати інших. Працюйте над своїми навичками публічного виступу, якщо це вам складно. Виступайте частіше перед аудиторією. Виступайте перед камерою свого телефона та передивляйтеся свій виступ. Вдосконалюйте навички активного слухання. Спробуйте повторювати почуте, щоб переконатися, що ви правильно зрозуміли співрозмовника. Часто буває, що те, що каже одна людина, розуміється іншою людиною через призму її розуміння і її емоційного стану. Вивчайте методи комунікації. Наступна якість – це емпатія. Ефективний лідер розуміє емоції і потреби своєї команди, що допомагає створити атмосферу довіри. Щоб це розвинути, намагайтеся зрозуміти емоційний стан людей, що на них впливає, в якій ситуації вони знаходяться. Проводьте регулярні індивідуальні зустрічі з членами команди. Дізнайтеся про їх потреби і проблеми. Практикуйте емоційний інтелект, вчіться керувати власними емоціями і розуміти емоції інших людей. П'яте – це гнучкість. Лідери повинні бути готовими швидко адаптуватись до змін, приймати нові виклики і вчитися новому. Щоб це розвинути, виходьте з своєї зони комфорту, приймайте участь у нових проектах та в чомусь новому. Розвивайте здатність швидко вивчати нові навички і концепції. Аналізуйте попередній досвід і вчіться змінювати підходи, коли це необхідно. Шосте – це впевненість у собі.
Впевнений лідер може надихати інших, навіть коли ситуація здається складною, ба навіть критичною. Практикуйте самопідтримку. Частіше оцінюйте свої власні досягнення і дії позитивно. Заведіть собі щоденник досягнень, куди слід вносити всі ваші успіхи від найменших до найбільших. Заповнюйте його регулярно і перечитуйте його. Він стане вам у великій пригоді, коли треба буде знайти мотивацію для самого себе. Будьте готовими до критики і навчіться сприймати її конструктивно. Тепер критика є невід'ємною складовою вашого життя. Якщо вас не критикують, це значить, що ви не робите нічого такого, щоб мало сенс. Працюйте над самоусвідомленням, визначайте свої сильні і слабкі сторони. Сьома якість – це вміння надихати та мотивувати. Лідер повинен вміти мотивувати команду, підбадьорювати людей і залучати їх до процесу досягнення спільних цілей. Вивчайте теорії мотивації, зокрема теорію Маслоу, теорію Херцберга, і розумійте те, що мотивує ваших співробітників, а що демотивує ваших співробітників. Практикуйте створення позитивної атмосфери у колективі. Визначайте досягнення інших і підтримуйте їх. Пам'ятайте, що є колективна і індивідуальна мотивація, і працюйте над обома. Восьме – це організованість. Лідери повинні бути організованими, щоб ефективно керувати ресурсами, часом і процесами. Впроваджуйте системи планування, використовуйте щоденники, програми для планування завдань. Делегуйте завдання, вчіться розподіляти обов'язки серед команди. Постійно контролюйте прогрес та адаптуйте плани за необхідністю. Найбільша ваша цінність і ресурс, що ви маєте, це ваш особистий час і ваша увага, приділена тому чи іншому питанню, на чому ви фокусуєтесь в цей проміжок часу. Вивчайте тайм-менеджмент. Дев'яте – це вміння вирішувати конфлікти. Лідери повинні вміти ефективно вирішувати конфлікти, зберігаючи командну атмосферу. Вивчайте методи вирішення конфліктів, практикуйте медитацію, завжди шукайте компроміси і можливість для обопільно вигідних вирішень ситуації. Розвивайте терпіння і здатність слухати обидві сторони конфлікту. Практикуйте безоціночне сприйняття та практикуйте погляд на ситуацію з третьої сторони. Десяте – це відповідальність. Ефективний лідер завжди несе відповідальність за свої рішення і дії команди. Звикайте брати відповідальність за кожне прийняте рішення або за зволікання і неприйняття рішення, навіть якщо це тягне за собою відповідальність. Хочу сказати, що розвиток лідерських якостей потребує часу і зусиль, але кожна якість може бути вдосконалена через цілеспрямовану практику та самоаналіз.
Важливо постійно вчитись і вдосконалюватись, а також пам'ятати, що лідерство – це не стільки про контроль, скільки про служіння і підтримку команди.
Обирайте курси на стоматологічній платформі та підписуйтесь на мій канал.